Да, це буде накладатись буде звук.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Пункт CK.UA. Я правильно сказав?
Неправильно. Ні.
UA?
Пункт.com.ua.
Давайте запишемо по новій. А ви потім змонтуєте. Доброго дня, шановні телеглядачі. Пункт. Продовжую.
Крапка.
Крапка.
Com.
Ком.
Крапка.
Крапка.
UA.
UA.
Угу.
Ми раді вітати вас 1 квітня з ваших моніторів або екранів ваших телевізорів, якщо, звичайно, у вас по телевізору показують пункт крапка
Com.
ком крапка UA. Справа в тім, що дуже багато людей в цей день один одному не вірять. А ви нам повірте, сьогодні у дуже гарної дівчини Олесі день народження. І з цього приводу Антон мовчить.
Пункт. Крапка. Com.ua.
Олеся, вітаємо тебе з днем рождения. Нехай в твоєму житті кожен день буде сонячним, таким як сьогоднішнє 1 квітня. І кожного дня твого народження Антон мовчить.
Пункт.com.ua.
Ти опять часи не перевів.
Неси молотка. Будем бить.
Так як і говорили в прошлый раз молотком.
Ні, можна цей.
Може, давай посадимо його в батарейку?
Посадимо батарейку.
Посадимо йому в батарейку.
Давай лучше вставимо йому нову батарейку. В більшу, чим треба, поняв? Хай знає.
Слухай, мені так лупить лампа в очі.
А.
Алло. О, Юр, алло. Привіт. Чуєш, тут у мене новина вообще така кльова. Ладно, сьогодні 1 квітня, ти знаєш, і тут журналюги, <laughs> я вибачаюсь, і тут журналісти з пункту, от, хочуть записати круту якусь штуку. Да, і, <laughs> значить, <laughs> це не новина для тебе. Хорошо, Юр, дивись. Да. Да. Да, дивись, Юрчик, значить, треба, ну, ми ж з тобою КВНчики. В смысле, наверное, КВНчики, <laughs> чемпіони там на секундочку. І нам надо щось смішне.
Ну, давай так, дивись, вони прийшли і кажуть, ти ж КВНщик? Говорю, да. Говорить, пошути. Є якась шуточка? Доброго дня, черкасці. Хочу вас привітати з 1 квітня. Ми команда КВН в адекваті, згодом Адекват Шоу. Ну, а зараз хочеться вам сказати, щоб ви жартували в будь-якій ситуації, не тільки 1 квітня, а й взагалі завжди, щоб вам не трапилось. І зараз ми хочемо вам наглядно показати, як жартують люди, яким, здавалося б, жартувати вже ніколи і немає як. Наш дуже близький друг, він зараз в скрутному становищі, але ми зараз йому зателефонуємо, і це Юрій Віталійович Луценко. І ми з ним зараз поспілкуємося. Нас, на жаль, не пустили до нього, от, але є змога поговорити з ним просто зараз. Я набираю його. На жаль, не можна фотографій.
Алло.
Алло, Юрій Віталійович, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, розмовляйте, я вас слухаю, так.
Це команда КВН в адекваті. Ну, зараз не про це. Ми вас вітаємо з 1 квітня і хочемо спитати, ну як взагалі нам цікаво до вас там ставляться?
А, так, значить, ви команда КВН «Адекват». Я хочу, щоб всі знали, розкажіть там всім. Значить, до мене ставляться припаскудно.
А чого ж так?
Мене катують. Кожного вечора до мене приходить охоронець і заставляє мене читати віршика. Трактор в полі дер-дер-дер, ми за мер, ми за мер, і тихенько рже з мене так.
Ну що ж, такий ось у вас, зрозуміло, ми вам справді співчуваємо, але хочемо сказати, що сьогодні ж 1 квітня святкує країна, і чи були у вас якісь там розіграші?
О, ви знаєте, так, був один розіграш, коли я попросив наколоти у себе на спині купола, а мені накололи Мікі Мауса. О, всі ржали, так, всі ржали геть.
<laughs> Будемо з вами відверті, ми також трохи ржемо тут. Ну, ми вам справді співчуваємо, вибачте, будь ласка, іде запис зараз. І хочу, може, ви своїм глядачам і слухачам зараз розкажете і поділитесь своїм розпорядком дня.
Так, записуйте. З 8 до 9 я прокидаюсь, миюсь, бриюсь, прибираюсь. З 9 до 10 я рею підкоп. А з 11 до 12 мене заставляють його заривати. Ну, от такий розпорядок.
А, ну да, не можна ж там рити, справді. А ви взагалі впізнали нас? Це ж ми, команда КВН в адекваті.
А, так, ви знаєте, у нас тут також є свій КВН, команда. Я в ній граю.
Справді?
О, я в ній капітан команди. Капітан у нас це той, хто за всіма прибирає. Так.
А,
І у нас, знаєте, є отака пісня, гімн нашої команди. Значить, «Фая, нет верту фая, в доме жизнь налаживается». Ось така пісня.
актуально дуже, Юрій Віталійович. Ми бажаємо успіху вашій команді КВН, не дивлячись на те, що ми не знаємо, з ким ви там змагаєтесь. Можливо, для глядачів і для слухачів у вас є якась новина, якою ви хочете поділитись?
Так, у нас є новина, значить, запишіть. Я коли вийду з в'язниці, я обов'язково одружусь.
Одружитесь, але на кому?
На Анджеліні Джолі.
А як же це? Чому це?
Ну, розумієте, просто після того, що я тут зробив з її плакатом, я просто зобов'язаний після цього на ній одружитись.
Зрозуміло. Ну, <laughs> добре, Юрій Віталійович, ми зараз переварюємо цю інформацію. Але скажіть, сьогодні 1 квітня, може ви звернетеся зараз, у вас є така змога звернутися до своїх глядачів і слухачів.
Значить, шановні українці, ви зараз, як і завжди, стоїте на порозі великого вибору. Тож не помиліться, як колись помилився я, і обирайте Хортицю.
<laughs> Дякуємо, Юрій Віталійович.
Дякую.
Вибачайте, що ми вас там, можливо, відриваємо від чогось важливого.
Ні-ні, не відривайте, все добре.
<laughs> Ну добре, дякуємо вам. Вітаємо вас 1 квітня з Днем гумору. Жартуйте там, і ми чекаємо вас.
Отдыха.
Наразі команда КВН «Дикі горобці» знаходиться біля паркаша, який в свою чергу знаходиться возле торгаша.
Бункер для тех, кто ценит настоящее. Крещатик-Сити, минус третий этаж. Круглосуточно.
Біля торгаша.
Так, завтра у нас надвигається дуже чудове свято. 1 квітня нікому не вітня.
Все, ти запоров.
А, точно! Я запоров, але це нічого не значить.
Давайте. Команда КВН Горобці, Дикі горобці, два дебіла, дубль другий.
Зараз команда КВН. Перший випуск казав?
Сьогодні вже 1 квітня.
Все. Сьогодні, шановні друзі, 1 квітня. Нікому не вітня. І 2 квітня нікому не вітня. І, в принципі, римується з усіма числами, які є в квітні. Квітня, ну, в квітні нікому не вітня. Ми вас вітаємо з цим чудовим святом. Андрій зараз скаже чудовий вірш. Квітневий вірш.
Гелю гелем я на гелю, буде з гелем моя геля, а без геля моя геля не нагелена геля. От.
Спасибо, Андрій.
Тож усіх іще раз з 1 квітня, з паркаша, що біля
Торгаша.